Добрий день! Ми сьогодні продовжуємо тиждень кольорів. А про який саме сьогодні колір буде розмова? Згадайте загадку. Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі. Він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть. Лопотить, морозить іній. Що це за колір? Так, це синій. Улюблений колір у світі синій. У природі барви неба, моря. Синій колір глибокого синього спокою. Синього кольору не так багато в природі, але якщо він є, то він дуже насичений, яскравий. Синій кіт, синій папуга, синій метелик, синя лохина, синє небо. Синій колір на прапорі України. Пропоную пограти в гру «Сині слова». Синя волошка, синій кіт, синє небо, синій олівець, синій дельфін, сині очі, синє небо. Озирніться, діти, навкруги і подивіться в своїй кімнаті предмет синього кольору і назвіть цей предмет. Дякую, діти, за увагу. До нових зустрічей!